Друзі, всім привіт! Доброго дня! Я з вами Лілія Борис і Юрій Гошій, мій партнер. А, в нас в даний час виникла ідея, як можна вам допомогти а, з цим, щоб ви проїхали в Ізраїль і не потратили своїх коштів в разі цього, коли вас повернуть. А, дану ідею в даний час вам розкаже Юрій Гошій, але я вас дуже прошу, напишіть після цього, коли ви подивитесь відео, ваші коментарі, ваші відгуки, що ви думаєте на рахунок цієї ідеї, чи варто піднімати дану тему, чи вона буде актуальною для вас і чи ви будете користуватись даними послугами. Будь ласка, Юрій Гошій.
Та-да-да. Дякую за мікрофончик. <laughs> Е, так, е, друзі, ще раз привіт. Е, ми стикнулися з такою от проблемою, що багато людей перед тим, як попа- поїхати на роботу в Ізраїль, ну, не мають там певного стартового капіталу або там хочуть позичати ці гроші, але ніхто не дає гарантій, чи вони переїдуть там, скаже, сто відсотків гарантії, чи вони попадуть в Ізраїль, чи не попадуть.
Стовідсоткової гарантії.
Скажу так, більш, більшість попадає, більшість е, все нормально, там нікого не повертають назад, але певний відсоток людей, на жаль, вертається назад в Україну і, по суті, втрачає гроші на переліт і на там готель, наприклад, якщо ви захочете поїхати.
Чи тур, наприклад, який ви платили?
Чи тур, чи, чи тур, паломницький тур, наприклад, чи, ну, тобто, е, існує ризик. Для того, щоб е, вам було легше прийняти рішення і все-таки попасти на роботу в Ізраїль, ми вирішили організувати таку ніби і страховку, ніби як благодійний фонд. Наша команда Your Work, ви будете, якщо будете їхати, ви будете їхати від нашої команди. Відповідно, ми один одному допомагаємо. Яким чином? Ми хочемо запропонувати таку програму. Уявіть собі, що кожен перед тим, як попасти в Ізраїль, підписує з нами там договір умовно, який буде, наприклад, передбачати, що протягом року людина, яка буде працювати в Ізраїлі, буде там якісь страхові внески платити, умовно, там, наприклад, п'ять відсотків, ми ще будемо рахувати. Але е, цей договір буде так само давати вам можливість, якщо, не дай Бог, вас не пропустять, ми повертаємо всю суму на переліт, на готель, на там паломницький тур, скільки ви Скільки ви потратите грошей, там, ви зберігаєте квитанції, чек, скільки ви потратили на дорогу, не дай Бог, якщо вас не пропустять, ми, наша компанія ці гроші може повернути вам.
Всю суму, яку потратили.
Так, друзі, тому в будь-якому випадку ви не будете в мінусі, ви, якщо навіть будете позичати гроші на дорогу в Ізраїль, ви їх зможете вернути. Тобто у вас буде сто відсотків гарантія, тому що, ну, тому що ми так придумали, да? От така ідея. Як вам взагалі от така ідея? Чи погодилися б ви б на такі умови, е, тобто з такою гарантією, що вам при, ну, якщо ви не попадаєте, то вам вертають назад гроші, але якщо ви поїхали, попали все-таки на роботу в Ізраїль, чи, ну, погоджувалися б ви платити отакі страхові внески?
Ну, це і така гарантія, да, для вас буде. Якщо вам подобається така ідея, пишіть нам в коментарі в Ютубі, і ми будемо розглядати її, як це все юридично зробити правильно, щоб вам було легше попасти на роботу, щоб ви могли заробити.
І в будь-якому випадку ви не потратите своїх коштів і не будете переживати, чи я, наприклад, позичу кошти, і чи я, наприклад, якщо не попаду, хто, хто за мене буде віддавати кошти, як я буду віддавати ці кошти, працюючи тут в Україні. Тобто це буде вашою гарантією, що мінусів в будь-якому випадку ви не будете. Проїдете границю, супер класно, будете мати високооплачувану роботу.
Тому підписуйтесь на наш канал і чекаємо від вас коментарів, відгуків.
І чекаємо відгуки від вас.
Пока-пока.
На все добре, bye-bye.